сорок шість років тому у бухті Козача була створена унікальна наукова організація, яка зараз носить назву Науково-дослідний центр Збройних сил України «Державний океанаріум». Одним з пріоритетних напрямів діяльності океанаріуму є дельфінотерапія. У серпні минулого року наказом міністра оборони був затверджений порядок відбору дітей військовослужбовців і працівників Збройних сил України з психоневрологічними розладами для проведення реабілітації за допомогою дельфінів.
Малюки дітей у погонах хворіють не менше інших дітей. Не виняток становлять і захворювання, пов'язані із психоневрологічними розладами. Дієвою допомогою при таких захворюваннях є дельфінотерапія. Досвід Державного океанаріуму України у цій галузі становить близько вісімнадцяти років. За багато років своєї наукової діяльності співробітниками Державного океанаріуму напрацьовано багато методик роботи із цими дивовижними морськими тваринами.
На сегодняшний день э, хорошо известно, что эхолокационное воздействие дельфинов, э, тактильный контакт с дельфинами, э, психоэмоциональное воздействие, э, которое мы получаем при общении с этими замечательными э, животными, положительно сказывается на работе э, и центральной нервной системы, и э, реабилитации э, различных психосоматических заболеваний. Э, Таким образом, э, вот эта особенность была э, подмечена еще э, в восьмидесятых годах э, в Соединенных Штатах Америки, и затем нами э, была тоже использована.
Проте не варто вважати дельфінотерапію такою своєрідною пігулкою від всіляких хвороб. Перш за все, це поштовх на початку реабілітації, вважає старший науковий співробітник науково-дослідного центру Збройних сил України «Державний океанаріум» Вадим Гуцан.
Дельфин, э, скорее всего, не являясь э, лекарем по определению и как бы в априори, он, э, естественно, только стимулирует, дает как бы толчок э, в э, лечении или даже, наверное, правильнее будет сказать, в реабилитации э, людей, страдающих различными видами психоневрологических заболеваний. Это и детский церебральный паралич, это и задержки речевого, психоречевого э, развития, это и различные виды неврозов, э, логоневрозы, энурез, это и ранний детский аутизм, и еще целая-целая группа заболеваний.
За рік у Державному океанаріумі проходять реабілітацію близько семисот хворих дітей. Курс лікування протягом десяти днів в середньому коштує шість тисяч гривень. Проте для дітей військовослужбовців і працівників Збройних сил України курс безкоштовний. З серпня минулого року реабілітацію вже пройшли близько тридцяти маленьких пацієнтів з різних міст України.
Отбор детей для прохождения курсов реабилитации проходит на основании заседания отборочной комиссии. Документы, которые предоставляют родители, это заявление родителей с места работы, также справка с места работы или с места службы, свидетельство о рождении ребенка, свидетельство про инвалидность, если ребенок является инвалидом, довідка, ну, справка доктора, дерматолога о, на право посещения морского бассейна, если курсы реабилитации проходят в морском бассейне. Если курсы проходят в открытой акватории моря, мы эту справку не требуем. Также выписка из истории болезни ребенка для рассмотрения отборочной комиссии э, сообщается родителям, э, когда им удобно приехать с ребенком, может быть, это отпуск совместить или на работе отпускают. Поэтому ребенок ставится в очередь, так сказать, и в назначенное время мы созваниваемся с родителями, получаем от них подтверждение о прохождении курсов, их желание, скажем так, согласие, и в назначенное время ждем их с детьми уже на непосредственно у нас части для прохождения.
У зимовий період у критому морському басейні допомагають хворим діткам швидше одужувати три дельфіни. За кожним закріплений особистий тренер. Тренер-психолог Тетяна Орел працює із дельфінами з чотирнадцяти років. Її батьки у минулому працювали у океанаріумі, тож у дівчини була чудова можливість спілкування з цими мешканцями морських глибин. Зі своєю підопічною, дельфінихою із ляльковим ім'ям Барбі, Тетяна працює вже два роки. Каже, у її дівчинки чудовий характер, хоча вона і велика бешкетниця. Для того, щоб налагодити контакт із дельфіном, тренери проводять зі своїми вихованцями у воді від шести до восьми годин на день. Тож робота з дельфінами потребує великого терпіння та емоційної віддачі. Та воно того варте, каже Тетяна.
Ее зовут Барби. Я с ней работаю уже два года. Она уже взрослая такая девушка. Вот, и как раз она проплывает мимо. Вот. Ну, естественно, ей присущ свой характер. У них у всех разный характер. Наша шкодница может и обрызгать. Вот. Но у нас с ней хороший контакт. Я ее люблю <laughs> очень. Эта работа доставляет мне огромное удовольствие. Это большая отдача, это большая отдача и от животного, и в то же время от детей, с которыми мы работаем. И мы видим результаты, и для нас это очень много значит. Ты понимаешь, для чего ты работаешь, какую пользу ты приносишь. Ну, естественно, это очень приятно, это общение, и проводить столько времени с такими великолепными, умными животными очень приятно.
Кількість дітей, охочих одержати допомогу, з кожним роком збільшується у геометричній прогресії. Нині до океанаріуму на лікування приїжджають діти не тільки з України, але й з Росії. Людмила зі своїм маленьким чотирирічним сином приїхала із Пермі на реабілітацію вперше. І хоча це тільки другий день лікування, але дивлячись на усміхнене обличчя маленького пацієнта, висновки можна зробити одразу.
Еще вот сегодня вот второй, второй раз у нас э, купание было. Да, ну он как бы, да, ему понравилось. Он не испугался ничего, но он у нас такой как бы любит купаться, воду любит. Э, нормально все проходит. <laughs>
Руслан Талавиря зі своїм сином теж у океанаріумі вперше.
Капитан Талавыря Руслан Сергеевич, семьдесят девятая отдельная аэромобильная бригада, город Николаев.
Каже, що перше враження від спілкування із цими лікарями у воді в нього позитивні.
Мы первый раз и в Севастополе, и на дельфинотерапии. Значит, впечатление очень хорошее, хорошо встречают, э, теплая дружественная обстановка. Ребенок реагирует нормально на дельфинов. Э, Очень нравится, э, очень хорошая организация. Всем рекомендую.
В наш ринковий час гроші намагаються заробити з будь-яких умов. На жаль, не стали винятком і дельфінарії, які за останній час ростуть як гриби після дощу. Та у багатьох так званих комерційних дельфінаріїв не дотримуються не тільки умови утримання тварин у неволі, але й лікування в них хворих дітей становиться просто небезпечним.
Э, За два с половиной года э, работы бассейна отработаны э, механизмы и э, режимы как э, подогрева, очистки, хлорирования, так и, безусловно, э, вентиляции. Э, То есть с- следим мы не только за водой, но и за воздухом, за про- проветриваем помещения. Э, Безусловно, проводим, э, как вы понимаете, дезобработку при помощи э, различных дез, дезсредств, вот, с тем, чтобы и места общего пользования, и э, начиная от входной двери и заканчивая, извините, туалетом, э, все соответствовало э, требованиям безопасности, санитарной эпидемии.